Дай Боже здоров'я. Вітаю всіх на своєму каналі. Ми приїхали з Рубіном в село Ростоки, Косівський район, Івано-Франківська область. Привезли Рубінчика до кобилки. Зараз Іван це все розгружає. І ми покажемо, як іде кобилка. Має лошадку, поповнення. То можна показувати. Христос воскрес! А ну зачекай тут, я покажу її. Дай Боже здоров'я. Є така кобилка. Що це за кобилка у тебе?
Я знаю, що я її лошем брав.
Лошадком брав?
Так, з Березові. З Березова.
Ага. З Березова.
Так.
У нас усе популярні з Березова. У Івана з Березова кобила, у Славка теж з Березова.
У 5 місяців я її взяв.
Угу. Це ти викутав з п'ятимісячної.
Так.
Файна, така висока, довга. Ну, проведи її чуть-чуть отак туди. Є, мала. О, має тут таке лошадко. Це лошадко по кому?
Це лошадко тут від Швагера, від Стефанова.
А, від Штефанового, так?
Так. То
Але теж файне таке, високе на ногах, гринзате таке.
Перше лоще у нього.
Це, а кілько їй років?
4 роки якраз тепер.
Угу. Але файно, вона така добре годована. Файна кобила. Ти ветко даєш їй моцну паєчку.
Та вона є, вона тепер мало що робить.
Нічого не робить.
Так. Осени в зимі робила, а тепер більше.
Та як була високо жеребна, то й зато й не дуже, певно, й робила.
Ні.
То це який день? Сьогодні. Це ви парували
Чекай, коли в понеділок.
Понеділок, То дев'ятий день був.
Це якраз дев'ятий день. Так.
Так, це вже повторна проба, паровка. Ну, така, ну, кобила файна. Для нашої місцевості то доста, доста моцна така файна кобила. Найздорова буде тобі. Ну, ведіть туди до кавалера. Я зараз це покажу, ще дознімаю. Кавалер уже нервиси. Прррр, мала. Пррр.
Номер Івана залишу в описі.
Володя, той бік путай, Володя, з того боку.
Номер Івана залишу в описі. Кому буде цікава паровка таким жеребцям, будете дзвонити, питатися. Файна погода сьогодні така суперова. Рубін виблескує. Усе в свою красу.
Стай, я затримай, Володя, сюди. Та було би.
Спокійно себе поводить, виш, нічого не особо не нервись. Так, Володя припутав це. А, маленький. Жеребець спокійний, адекватний, чемний, лошадку підійшло до нього, він файно реагує на нього, взагалі нічого немає ніякої агресії. Отако. І так, лошадко собі пішло до Рубіна, пахає, нюхає.
То, що кобила може. Може ударити, та й тоді за кобила.
Кобила збоку стоїть. І Рубінчик взагалі нічого навіть не нервується.
Я тако нюхав, сміявся і що, йде.
Що, маленький? Це хто у нас, хлопчик чи дівчинка? Це? Дівчинка. Та, така маленька. Манюня. Що? <laughs> Зараз прийде мама, дасть мені, що я тебе глажу. Так, манюня така. А, та ця ручня вже песлеве. Це вже діти розпестили це. <laughs> Та.
Покажемо я зараз.
Лесенка така переділена. Вехор високо. Кажуть, що якщо чим вище вехор, тим остріше. Вона кобила остра в роботі.
А така. У лісі трошки.
У кобили теж вехрик високо. У волоці шустро ходить, а?
Шустро, шустро. У лісі так у ковпках. Як чіпаєтеся і розчіпає одну цю.
Угу.
Отак вона не. <laughs> А якби дав роботи, так як має бути, то я думаю, що стоїть би.
Та то нема тепер таких робить, це полишилися любителі, хто любить це тримати, та й хоче та й тримати. Та. Так, там пішов. Там пішов процес, а ми тут лошадку познімаємо. Рубін зробив свою роботу. Кобилка трошки нервувалася. Це її перше лошадко. Та вона трошки нервилася. Все, тепер припутували, бо жеребця пускати пускає на себе, але фурка і ногами. Ось така красунька у Розтоках. Найздорова газдам буде. Будемо надіятися, що все файно вийшло. Рубінчик зробив роботу, паса кульбабу і їде відпочивати додому. Все, всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Дзвоніть до Івана, замовляйте паровочки, паруйте і будете мати гарні, цікаві такі лошадка. Всім гарного дня, вечора, хто коли буде дивитися. До нових зустрічей.